Так, ще на сьогодні один розклад. А що у нас Кремль зараз думає про товариша Сі, про Китай? Таке різке зближення і дружба з жовтим Донні, я думаю, не дуже подобається товаришу Сі. І що у нас Кремль думає і що планує щодо Китаю? Веде двойну ігру і нашим, і вашим. Знаєте, як поговорка, хороше умне телятко двох маток ссить. Так, примірно і тут. Да? Вони думають, що вони можуть обвести вокруг пальця Китай. Я хочу вам сказати, що їм це аукнеться. Що їм це аукнеться. Вони на це будуть наказані. Ну, Росія є Росія. Брешуть, обманюють, прикидаються жертвою, запутують, вводять в оману китайців. Та? Ну, Китай невозможно <laughs> обманути, ввести в оману, тим більше росіянам, тому що китайський менталітет, спосіб мишлення і давність вік цієї цивілізації, наскільки старший, мудріший і проницательніший від 80-літньої Росії, що їм це не удасться. Вони самі себе заганяють в стосунках з Китаєм в ловушку, в тупик, де будуть в ролі повішеного. Які їхні дії? Ні, ну ми дружимо, звісно, ми партнери. Ми партнери, ми будемо цілуватися в дёсна, але вже по-другому. По-другому, не так, як було. Від багатьох якихось договорів, якихось обіцянок треба відмовитися, да? І діяти по-іншому, тому що світ міняється, і хочу вам сказати, башня – це якась катастрофа, якесь розрушення стосунків, отого хрупкого миру показного, який був між Китаєм і Росією. А я завжди говорила, це ситуативний союз, вони не можуть бути друзями, вони можуть бути ситуативними союзниками, але вони всю жизнь злейші враги. Да? І закінчиться це для обох через якийсь період часу, місяців через так 16, 20, да, воно почнеться якоюсь великою баштою. Росія це передбачає для себе. Росія цей варіант передбачає. Підуть якісь питання земельні, ресурсів. Причому не одного, не однієї території, а багатьох територій. Так а хто претендуватиме? Росії прийдеться захищатися від Китаю. Росії прийдеться від Китаю захищатися. От, ну хай так і буде. Хай ця башня, така приємна карта. Я прям обожаю, коли вона на Росію падає. Вона мені гріє душу, коли вона падає на розклад на рашку. Хай вона і збудеться.